Ой-ой-ой, ой я умираю в Польше. Не прикол. І ось яка там у причина. Ви не повірите. Я був у лікарів, і вони сказали, що після п'яти кульових ні разу я зробив КТ, ні разу не бачили мої легені. Комп'ютерна томографія зробив. і Вони ні разу кажуть, не бачили мої легені в такому стані, як зараз. Чотири роки вже майже пройшло. По... Вентиляція. Я терміново улітаю з Варшави. Зараз розкажу вам за цю вентиляцію. Це прикиньте, всі люди суд, срут, щось на кухні готують, Я от собрал уже чемодани. Дивіться, все. Я от уже чешу цій Лечу сейчас где десь на якісь моря, Надіюсь, виживу, бо прогнози не втішні по моїм легеням. Взагалі, вони ж права легеня прострілена, бо. Всі, оце писять, какать на кухні, щось готовить і, здавалось би, диві дивіться, живеш. Я, якби ви, блядь, знали, скільки я за цю хату грошей плачу, і ще я тут здихаю. Потому що все, що відбувається у людей в хатах, піздує мені в дихальні шляхи. Ви думаєте, хтось тут раз місяць треба фільтра міняти? Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там не знаю місяців п'ять і чувствую, що я просто загибаю, що я подихаю взагалі. Ніде такого не було. Казалось би, центр Європи, культура. Гляньте, де? Гляньте, як тут гарно. Всі піські какашки з кухні, відходи, все це вентиляцію, і ти всім дихаєш. Казалось би, ти вижить, і пахата дорожче. Коротше, я зараз покажу, як відновлюватися з дуже критичних ситуацій. Те, що мені допомогло, і в реанімації вижити, і а, після поранень всіх вижить. У мене є чітка інструкція, я вам покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, умираєте, що з вами все плохо. Е, ну, два варіанти. Або поможе, або не поможе. Так що слідкуйте, може, це мої останні блоги і мені порожопа. Ну, я улітаю в срочному порядку. Зараз покажу, куди улітати зімою, щоб можна було підлічитися. І ніколи не думав в житті, що при оренді квартири треба звертати увагу на вентиляцію, бо це може тебе вбити. Ось вот і проблема сучасного світу. Тільки подумайте, чим вообще мы дыхаем в цих городах. Скоты понастроили, блин. Все, я улетаю и все вам покажу. Свідкуйте, чи я виживу. Пока.